Всім привіт! Бувало таке, що дивишся на таблицю з купою цифр і просто в голові паморочиться. Знайома ситуація, правда ж? Але насправді за цими, на перший погляд, нудними числами можуть ховатися цілі історії. Про якісь неймовірні перемоги або ж навпаки поразки, про несподівані відкриття. От сьогодні ми й будемо вчитися ці історії розкривати. Як? За допомогою візуалізації. Це, знаєте, наче вивчити нову мову. І ця мова допоможе зробити будь-який шкільний проєкт чи презентацію, ну просто незабутніми. Ось наш план дій на сьогодні. Почнемо з головної загадки – як змусити дані говорити. Потім відкриємо три такі собі скрині з інструментами для візуалізації. Зазирнемо в куточок для просунутих користувачів і, нарешті, навчимося складати всі ці шматочки пазла в одну захопливу розповідь. Ну що, готові до пригод? Отже, ось у чому вся сіль. Дивитися на таблицю з даними – це, знаєте, як намагатися прочитати книгу, де всі слова написані задом наперед. Так, вся інформація там є, але хто має час і терпіння це розшифровувати? Наше завдання – перекласти цю абракадабру на мову, яку наш мозок розуміє буквально з першого погляду. Час створити візуальну магію. Гаразд, час відкрити нашу першу скриню з інструментами. Уявімо собі, що ми на змаганні і потрібно швидко визначити переможця. Хто вищий, хто швидший, хто сильніший. Саме для цього і створені стовпчасті діаграми, наші вірні помічники у світі порівнянь, які миттєво покажуть, хто є хто.
Погляньмо на цей приклад. Що одразу кидається в очі? Правильно, у ес ем ем-менеджерів просто якась шалена кількість вакансій, але зарплата, м'яко кажучи, не вражає. А от системні адміністратори – справжні темні конячки. Вакансій мало, але за них готові платити золотом. Бачите, як одна картинка розповідає цілу історію про ринок праці буквально за кілька секунд.
Отже, запам'ятаємо просте правило. Якщо потрібно щось із чимось порівняти, використовуємо стовпчасті діаграми. Вертикальні стовпці – це ніби хмарочоси, що показують, хто вищий, а горизонтальні – як бігові доріжки, що демонструють, хто швидший. І маленька порада – завжди починайте вісь значень з нуля, інакше ваші хмарочоси можуть трохи обманювати. А ось іще один приклад, тільки цього разу діаграма горизонтальна. І вона, ну, вона просто кричить про те, що українці – це, виявляється, нація картоплеїдів. Тільки погляньте, яка величезна різниця, якщо порівняти з німцями. Ця інформація зчитується, ну, просто миттєво. До речі, цікаво, а що було б, якби ми порівняли споживання сала? Як гадаєте, хто б тут переміг?
Так, ми розібралися, як порівнювати. Але що робити, якщо нам потрібно розібрати щось на частини, наприклад, піцу на вечірці, щоб зрозуміти, хто найбільший ласун? Для цього у нас є другий набір інструментів. Час дізнатися, хто з'їв найбільший шматок. Це класична кругова діаграма, або, як я люблю її називати, діаграма піца. Кожен шматок показує, хто скільки відхопив від цілого. І тут ми бачимо, що Київ, справжній ненажера, забрав собі аж двадцять сім відсотків від загальної кількості населення. Смачного, Києве! Але з піцею, як і з круговими діаграмами, є одне важливе правило. Не нарізайте занадто багато дрібних шматочків. Якщо категорій більше шести, діаграма перетвориться на місиво, і ніхто не зрозуміє, де чий шматок. В такому випадку краще взяти стовпчасту діаграму. Тож не будьте жадібними до категорій.
А ось інструмент для справжніх гурманів – стовпчаста діаграма з накопиченням. Уявімо, що це не просто хмарочос, а багатоповерховий будинок, де кожен поверх – це окремий інгредієнт – золото, срібло чи бронза. Ми бачимо, наскільки високий будинок загалом і з чого він складається. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році українська команда побудувала найвищий медальний будинок.
Тобто ця діаграма як конструктор Лего. Вона показує не тільки загальну висоту вежі, але й з яких саме кубиків вона складається. Ідеально, щоб побачити, як змінюється не тільки розмір, але й склад чогось із плином часу. Ми порівнювали, ми розбирали на частини. Але що робити, якщо потрібно побачити, як щось змінюється в часі? Як на американських гірках – вгору, вниз, вгору, вниз. Для цього у нас є третій, неймовірно потужний інструмент – лінійний графік. Подивіться на цей приклад. Кожна лінія – це історія злетів і падінь одного продавця. Ми бачимо, що у Ткачука був невдалий квартал, а в інших, навпаки, все йшло вгору. Лінія з'єднує точки і перетворює сухі цифри на захопливий серіал про бізнес. Головне – не додавати забагато ліній, інакше отримаємо тарілку спагетті замість чіткої історії. Підсумуємо. Якщо у вашій історії головне слово – це динаміка, тоді лінійний графік – ваш найкращий друг. Він наче кардіограма, що показує пульс вашого бізнесу, проєкту або будь-чого іншого, що змінюється з часом. Ми розібрали основні інструменти, але світ візуалізації, звісно, набагато більший. Це як у супергероїв, у кожного є свої унікальні здібності для особливих місій. Давайте-но зазирнемо в куточок для просунутих користувачів і подивимося на кілька спеціальних діаграм.
Ліворуч – пелюсткова діаграма. Уявіть, що це така собі павутина, яка показує сильні та слабкі сторони об'єкта. Чим далі точка від центру, тим сильніша характеристика. Ідеально для порівняння характеристик персонажів у грі. Праворуч – карта. Це як G P S, що показує, де що знаходиться. Кожен інструмент має свою суперсилу, і наше завдання – вибрати правильного героя для конкретної місії.
Ми розглянули цілу купу інструментів, але як зрозуміти, який з них вибрати? Це як вибирати одяг. Для пляжу потрібні шорти, а для весілля – костюм. Не можна ж просто вдягнути перше, що трапиться під руку. Вибір діаграми – це, по суті, вибір історії, яку хочеться розповісти.
І ось проста шпаргалка, буквально з трьох кроків. Перш за все, треба запитати себе, а що я хочу донести? Яка головна думка, яку мають зрозуміти, наприклад, однокласники? Далі обираємо відповідний інструмент з нашого арсеналу. І нарешті розповідаємо свою історію, так, щоб усім було все зрозуміло. Просто як раз, два, три.
Отже, тепер у вас є всі інструменти, щоб стати справжнім оповідачем даних. Наступного разу, коли побачите таблицю з цифрами, не бійтеся її. Запитайте себе, яка історія ховається за цими даними, а потім розкажіть її світу так, щоб усі ахнули. То яка буде перша історія?